У колі бджолярів Петро Прокопович нині відомий на весь світ. Він перший винайшов рамковий вулик. Це було двісті років тому. А ще двадцять років по тому заснував школу бджолярів. На той час її закінчили понад шістсот учнів. Знання Петра Прокоповича актуальні і сьогодні. Їх демонструють музейники.
Це і доводить той трьохтомник, який був виданий нещодавно, і він експонується на нашій виставці. Це наукові праці Петра Прокоповича, якраз проблем бджільництва. Вони актуальні і донині. На науковій основі треба сказати, що ця людина зробила найбільший внесок, що визнано в світі.
Петро Прокопович народився в селі Митченки, нині Бахмацького району. Тут жили і його нащадки. Все своє бджолярське надбання – чотириста п'ятдесят вуликів, омшаник, сіножаті і сад – він передав у спадок доньці. Онисія зі своїм чоловіком Костянтином теж продовжували справу відомого батька. І ось цікаві факти їх сімейної історії.
Є так званий уводний лист, коли Петро Прокопович, він своєму зятю і дочці, і дочці передав будинок, амшаник і так далі. А вже праправнучка Марія Аркадіївна Полякова, вже за чоловіком, дівоче прізвище Мельникова, вона жила в Чернігові і передала музею цікавий архів, матеріали з якого ми сьогодні експонуємо.
На вшануванні пам'яті Петра Прокоповича презентували оригінальні фото бджолярської родини, а також ювілейну монету, яку Нацбанк виготовив до дня народження нашого земляка. А вже сучасні бджолярі принесли на виставку обладнання, яким користуються сьогодні. Підсолодили виставку і першим зібраним медом, пригощали всіх бажаючих.